Ми правда колективний, в нас колективний фільм, правда, не тільки ми, а ще й оператори. Після десь шести місяців зйомок і вже повномасштабної війни ми виїхали разом на резиденцію і віддивлялись матеріал. І під цей, в цей час народилась концепція, вона правда колективна, це про людину у війні, і вона дороблювалась під час, ну, тобто далі, коли ми знімали і монтували, вона розвивалась і розвивалась. Ось так.
Так, що, ну, це те, що ми, чому ми стали свідками в собі, це те, що ми бачили в інших, це те, що ми бачили в своїх друзях, це те, що ми бачили в героях, яких ми знімаємо, в людях, та, в українцях. І тому це для нас було важливо дослідити саме це і зробити фокус. І якби, да, після цієї а, резиденції ми сфокусувалися на ідеї а, створити якби історію, яка розкаже глибинну трансформацію людини в деяких аспектах цього стану, і як воно впливає, і як життя триває.
Ми дійсно дуже багато займалися волонтерською діяльністю. Я хочу сказати, що, наприклад, частина нашої команди, коли ще почалося повномасштабне вторгнення, залишилися в Кри-, в Києві. І, чесно кажучи, я особисто перший тиждень, навіть два тижні, так, я займалася тільки волонтеркою. Так, і, е, і воно якось, ну, це було якби природньо. А, але під час вже подальших зйомок, ну, ти постійно, коли приїжджаєш в такі місця, так, коли ти приїжджаєш в села біля лінії розмежування, на лінію фронту, я особисто, ну, не можу просто їхати. Так? Мені важливо з цією людиною підтримувати контакт. Е, і це починається з того, що ти просто купляєш ліки е, людині, там, чи якісь просто речі, які потрібні, і закінчуючи тим, що
Так, ми знімали в деокупованих селах Херсонщини, які були на лінії фронту. І приїжджаючи туди, ну, ми прив'язались до людей, тому що вони повертались до... Вони повернулись в села, від яких не залишилось нічого. Села були повністю зруйновані, їх будинки були заміновані росіянами, все було пограбовано, трактори були, машини були пограбовані. І через деякий час ми потрошку почали знаходити гроші, і це вже переросло в інший волонтерський проєкт. Ми відбудовуємо три села. На, на зараз ми відбудували вже двадцять вісім будинків. От, ми знаходимо гроші за кордоном. Це повністю кі- кінематографічна історія, тому що працює фінансист з кіно, художниця-постановниця з кіно, звукорежисерка з кіно, режисерка з кіно. І тобто, так як кіно – це взагалі дуже логістична історія, то її легко перекласти на будь-яку, на будь-яку, будь-яку діяльність, і ми разом як команда це робимо.
Ну так, зйомки цього фільму — це не про тільки зйомки, та, тому що ми знаходимося в Україні. Ми, ну, ми проживаємо всі ці події разом з іншими людьми, яких ми знімаємо, історію яких ми фіксуємо і зберігаємо, скажімо так. Та, і для нас важливо, ну, не лишатися холодними в цьому, мати гаряче серце, відчувати один одного, і щоб наші зйомки також давали щось, ну, типу, людям. Багато було історій, ну, коли людям потрібно було виговоритись. Ми розуміли, наприклад, що нам, ну, ми не візьмемо цей матеріал, але це можливість людей нам разом з ними пережити ці травматичні події і якось рухатись далі. Тому для нас це важливо.
Дякую дуже за це запитання. Дійсно, ми дуже багато уваги приділяли саме звуковому оформленню. І е, чому так сталося? Тому що, знову ж таки, через власний досвід, через те, що ми пережили. Е, і є відчуття таке, що звук взагалі у війні має дуже велике значення. Так, е, по-перше, ми завжди реагуємо на звук. Після того, як ми пережили певні події, пов'язані з бойовими діями, ми завжди ми знаємо, що нас тригерить, нас тригерить, які звуки схожі на сирену, звуки схожі на вибухи. Тобто воно дуже сильно працює з психікою. Ми тут е, люди, які дуже сильно полюбляють звук в кіно, для нас це не просто е, те, що треба там просто підзвучити. Так, для нас це один з дуже сильних інструментів впливу на глядача. Так як ми намагалися глядачу надати таку можливість пережити певний досвід, кінодосвід, так, то, звісно, що без звуку цього, ну, без роботи драматургічної глибокої неможливо було б цього зробити. Тому ми прискіпливо обирали людину, яка буде займатися, саме композитор, який буде не писати музику, а який буде створювати звуки, так? І музику, ну, певний тон з цих звуків, і також буде займатися саунд-дизайном. І ми таким чином знайшли Пітера Кутіна, австрійського композитора і саунд-дизайнера, який з нами над цим працював. І ще дуже важливий момент, що в нас звуки вибухів а, і звуки в, здебільшого а, в різних атмосфер в сценах, вони записані прямо на місці. Тобто це реальні вибухи, реальні прильоти. І деякі, наприклад, атмосфери писали режисери, тому що вони їм здавалися якби підходящими, потім ми їх використовували.
Ми хотіли б, щоб так, щоб цей імерсивний досвід дозволив західному глядачеві Прибрати цей бар'єр, який є між Україною і західним світом, щоб цей глядач міг побачити себе в нас і розділити цей досвід, проживаючи, проживаючи, отримуючи його, розуміючи, що відбувається, ну, можливо, та, почати розуміти, та, почати не дистанціюватися, а приймати це. І, ну, це певний також для нас заклик до дії, що, ну, наше суспільство – це війна, що ці, ну, наші військові – це не якісь міфічні регулярні війська, а це наші брати, сестри, батьки, друзі, кохані. І що це цивільні, які ви обрали свідомий вибір захищати свою країну, захищати свою сім'ю і свої переконання. І що, ну, це важливо, наскільки важливо робити цей вибір, та, в таких умовах, не боятися, не бути приреченим на страх постійний від чогось або очікування чогось, а незважаючи на всі події, на всі виклики, робити цей вибір. Різні вибори. Та. Тому для нас це важливо було.
Ви правильно підмітили про покоління, тому що ми погодки, і ми, ми те саме покоління of Independent Ukraine, так, незалежності, яке сформувалося вже незалежній Україні зовсім іншими поглядами, і ми всі пройшли Революцію Гідності, і потім вже почали знімати війну, тобто ми знімали її десь десять років, кожен у своєму, у своїх фільмах під разними, якби під разними фокусами. От, і так, ми, правда, ну, це, цей фільм, це зустріч з іншим, іншою людиною. І через зустріч з цією іншою людиною ти немов, немов впізнаєш себе. Ти немов впізнаєш в його обличчі, в його руках, в його диханні ем, себе, і з цього створюється колективний портрет суспільства, так, який трансформується під час війни.
Це те, що ми, як бачимо, та, будучи в стані війни, живучи там, ми бачимо, що коли ми чуємо багато «війна – це погано, най всі війни закінчаться», це дуже дитяче мислення, да, можна так сказати. Це дуже така теза, вона не витримує ніякої критики, тому що так, війна – це не класна історія, та, але незважаючи на всі ці страшні події, ми бачимо, наскільки ми об'єднуємось, наскільки людська гідність може протистояти всьому цьому страху і жахам подій. Та? А, також наскільки любов і краса стає, ну, типу, вразливі якісь моменти, там, наприклад, краса природи, да, коли ти знаходишся десь під обстрілом в траншеї, ти бачиш маленьку там бджілку, яка літає над квіточкою, і це щось, що дає тобі відчуття, що ти живий і що ти продовжуєш жити. І це, можливо, те, що в такому цивільному житті люди, живучи просто своє звичайне життя, Перестають втрачати цю важливість, тонкість. І, ну, також ми знімали з великою любов'ю до нашої країни, до наших людей. І це просто цей процес, ну, нам важливо було, мабуть, да? Це просто органічна якась річ, яка сталася, тому що, ну, ми любимо цю країну, ми любимо цих людей, і ми хочемо, щоб, ну, вони виглядали з цією любов'ю. Ось.
Треба сказати, що національна прем'єра, вона відбудеться на Докудейсі дуже скоро. Фестиваль починається шостого червня. Про інші фестивалі вони є, в нас є вже і дистриб'юторські угоди в певних країнах. Ми просто ще не можемо про них говорити до офіційного оголошення, але схоже на те, що у фільму все буде добре, і ми цьому дуже радіємо.
Я хочу додати, що все-таки в-, вже у Франції підписана угода, ми можемо про це говорити, тобто буде прокат у Франції. По-перше, буде тур з дистриб'юцією від Канзана, від фестивалю, і буде окремо прокат. Тому ми дуже закликаємо українськ-, українців Франції дивитися фільми, приводити французів з собою.